Please welcome Jordan Peterson.
Dr. Jordan Peterson.
Джордан Пітерсон – клінічний психолог та почесний професор університету Торонто.
Джордан Пітерсон – популярний канадський професор.
І, здавалося, мав би бути цілком адекватною людиною, але, на жаль, це не зовсім так.
Jordan Peterson.
Jordan Peterson.
Jordan B. Peterson!
Людина, що розділила світ, поставила на місце феміністку та змусила мільйони людей прибратись в кімнаті. Інтелектуал, оратор, автор книги бестселера та одне з найбільших розчарувань останніх років. Як Пітерсон привернув увагу мільйонів людей? Навіщо він вирішив порушити закон і чому він виправдовує Путіна та росіян? Ви на каналі Кращий, і це історія злету та падіння Джордана Пітерсона. Джордан Бернт Пітерсон народився 12 червня 1962 року в канадському Едмонті, хоча виріс він у маленькому містечку Ферв'ю, провінція Альберта. Він був старшим з трьох дітей, народжених у Волтера і Беверлі Пітерсонів. Мама працювала бібліотекаркою, а батько – шкільним вчителем. Пітерсон виріс у помірно християнській сім'ї. Вже з шкільних років Джордан виявляв інтерес до літератури. Цьому також посприяла шкільна бібліотекарка, яка познайомила Пітерсона з творами Джорджа Оруелла, Олдоса Хакслі та Олександра Солженіцина. Про любов майбутнього професора до російської літератури ми поговоримо пізніше. Ще одна річ, яку Джордан, якщо не полюбив, то принаймні дуже зацікавився, це політика. У підлітковому віці Джордан працював у новій демократичній партії, а коли йому було 14, навіть балотувався у віце-президенти цієї партії.
Я балотуюсь на посаду віце-президента нової демократичної партії, тому що я вірю, що можу зробити внесок в партію в принаймні кількох сферах, які є наступними. По-перше, канадський націоналізм. Бути канадцем означає толерувати всіх, незалежно від мови, якою розмовляють, кольору шкіри або політичних поглядів.
Однак згодом Джордан розчарувався в НДП і покинув її у віці 18 років. Пізніше він перевівся в університет Альберти, де у 82-му році отримав ступінь бакалавра політології. Після цього він взяв річну відпустку, щоб відвідати Європу, де почав вивчати психологічні витоки холодної війни, європейський тоталітаризм ХХ століття, а також твори Юнга, Ніцше та Достоєвського. Повернувшись в Альберту, він змінив вектор навчання і згодом отримав ступінь бакалавра психології. З 93 по 98 рік Пітерсон викладав та проводив дослідження у Гарвардському університеті, де його взяли на посаду доцента на кафедрі психології. В Гарварді він вивчав агресію, спричинену зловживанням наркотиками та алкоголем. У статті в The Harvard Crimson стверджувалось, що Пітерсон готовий взятися за будь-який дослідницький проєкт, незалежно від того, наскільки він нетрадиційний.
Письменник Грег Гурвіц, колишній студент Пітерсона в Гарварді, посилався на Джордана як джерело натхнення, а психологиня Шеллі Карлсон, колишня докторантка, а нині професорка Гарварду, згадувала, що лекції Пітерсона мали в собі щось схоже на культ, заявивши:
Я пам'ятаю, як студенти плакали в останній день занять, тому що вони більше не могли його почути.
Згодом Пітерсон повернувся до Канади, щоб стати професором університету Торонто. В 90-х роках Джордан не тільки викладав як професор, а й почав записувати свої лекції на відеокамеру. І дійсно, важко не помітити всю пристрасть та навіть театральність, з якою професор розповідає матеріал.
Щоб зменшити ймовірність того, що ви потрапите у пастку, роблячи щось подібне.
Протягом більшої частини своєї кар'єри Пітерсон підтримував клінічну практику, відвідуючи близько 20 людей на тиждень. Також Джордан був активним користувачем соцмереж. Перші відеолекції на YouTube він виклав ще 10 років тому. Значної популярності він не мав, допоки в Канаді не вирішили прийняти один закон – Біл Сі-16.
Цей закон вносить зміни до канадського закону про права людини і додає гендерну ідентичність і гендерне вираження до списку заборонених підстав для дискримінації. Постанова також вносить зміни до Кримінального кодексу, щоб поширити захист від пропаганди ненависті, викладений у цьому законі, на будь-яку частину громадськості, яка вирізняється гендерною ідентичністю або самовираженням.
Я назвав цю промову «Професор проти політкоректності». В університетах і в політичному світі постійно відбуваються речі, які змушують мене дуже нервувати. Викладачам і студентам стає все важче навіть говорити про те, що вони думають. І я думаю, що деяких речей, які я зараз говорю на своїх лекціях, може бути достатньо, щоб постати перед комісією з прав людини Онтаріо, згідно зі зміненими законами про мову ворожнечі. І це мене теж лякає. І мене лякає той факт, що я думаю про те, що це звучить як параноя. І зараз в Федеральній палаті Канади в першому читанні розглядається закон під назвою Сі-16.
Дякую, пане спікер. І я дуже пишаюся тим, що 17 травня ми представили законопроект Сі-16. Закон про внесення змін до закону Канади про права людини та Кримінального кодексу. Законопроект стосується фундаментального поняття рівності та прав людини, дискримінації та злочинів на ґрунті ненависті, яких зазнають трансгендерні та гендерно різноманітні канадці.
Дискримінація виникає, коли людина зазнає негативного ставлення або впливу. Навмисно чи ні. Навмисно чи ні. Це має значення. Якщо я випадково зіткнуся з тобою, це зовсім інше, ніж якби я зробив це навмисно. Я можу уявити, як студент чи колега наполягають на тому, щоб я називав їх нейтральними займенниками.
Я цього не роблю. Я цього не роблю. Я не визнаю права іншої людини визначати, якими займенниками я до неї звертаюся. Я не буду цього робити зараз. Моє рішення може бути незаконним. І, можливо, це рішення ненависті. Але я цього не роблю.
11 жовтня 2016 року. Університет Торонто. Мітинг за свободу слова.
Гаразд. Я не знаю, що станеться. Це все. Для мене може закінчитися катастрофою.
Всім доброго дня. Доктор Джордан Пітерсон вийде з промовою після мене. І
Давайте не робити цього.
ми тут заради мітингу за свободу слова. І у нас є інші кампанії.
Гаразд. Гей! Спробуємо це знову. Причина, по якій я захищаю свободу слова, полягає в тому, що це метод, яким люди з різними точками зору вирішують непорозуміння в цивілізованих суспільствах. Якщо ми втратимо це, ми втратимо стільки всього, ви навіть уявити не можете. Радикально ліві активісти намагаються перетворити це на суперечку стосовно статевої політики. І це лише номінально про статеву політику. Це про мову, призначену для контролю нашої свободи вираження.
Ганьба!
Можна зробити з вами селфі?
Люди робили селфі з тобою.
Так, я знаю. Це доволі весело.
Не смійся з мене, сука, що ти хочеш?
Канадський професор психології – це людина, яку люблять або люблять ненавидіти.
Так почалось справжнє протистояння лівих та правих, яке, хочу вам сказати, не таке вже й однозначне. Це той випадок, коли я не приймаю жодної зі сторін, а лише можу погодитись з окремими твердженнями. З одного боку, я можу поспівчувати людям, яких постійно називають не тими словами, якими вони хочуть, а з іншого ми бачимо, в які крайнощі так звані ліваки інколи заходять.
Я маю на увазі випадки, коли людина стверджує, що вона вовк, бойовий вертоліт або камера.
Народ, тут не можна знімати відео.
Вона не знімає, вона ідентифікує себе як камера.
То ти ідентифікуєш себе як камера? Гаразд.
Як би там не було, потяг хайпу вже було запущено, і Джордан Пітерсон став чи не найбільш затребуваним гостем інтерв'ю, спікером та учасником дебатів.
Весь цей тиск і скандали чи не щотижня, це давить на тебе?
Так, це найгірша і водночас найкраща річ, яка могла статися.
Що ж, фінансово це був вибух, так?
Я не маю так казати, але скажу, тому що це занадто кумедно. Я зрозумів, як монетизувати борців за соціальну справедливість.
Впродовж наступних років Пітерсон продовжував викладати в університеті, ходити на публічні заходи, збільшувати свій YouTube канал. В 2018 році він випускає книгу «12 правил життя» або «Як перемогти хаос». Книжка стала бестселером в США, Канаді, Великій Британії, Норвегії, Австралії, Швеції, Нідерландах та Бразилії. Станом на березень минулого року було продано більше 10 мільйонів копій цієї книги. Просто приголомшливий успіх.
12 правил життя. Книга про те, як жити в умовах вразливості, трагедії та недоброзичливості.
В цілому книга пояснює, як жити не тільки щасливе життя, а й життя, сповнене сенсом, життя, про яке буде не соромно розповісти на смертному ложі. У книги багато шанувальників, і так само є чимало людей, яким вона не сподобалась, але одне можна сказати з впевненістю – вона вплинула на людей.
Пане Пітерсон, це така честь. Ви допомогли мені виправити відносини з моїм батьком, ви допомогли мені відновити віру в релігію. І однією з кращих речей стало те, що в мене зараз вистачає мужності відстоювати свої консервативні та лібертаріанські погляди у класі.
Як йдуть справи з цим?
Ох, вчителька історії була розлючена.
Вчора вечором після моєї промови люди вистроїлись в чергу. Знаєте, кожен має 15 секунд, і вони доволі невпевнені та схвильовані. Я справді слухаю їх. І вони сумніваються, чи треба ділитися хорошими новинами про своє життя. І я думаю, причиною цього є те, що коли люди розповідають хороші новини про своє життя, інші зазвичай не реагують на це позитивно. Знаєте, вони не заохочують людей. А людям насправді треба так мало заохочення, це просто неймовірно.
Пітерсон став частиною масової культури. Притаманні його мові фрази опинились в мемах, на футболках, в розділі мотиваційних цитат в пошуку Гуглу та на наклейках на бампер авто.
Правда, це те, що спалює. Чим більше відповідальності ви берете на себе, тим більше сенсу має ваше життя. Хочеш налагодити життя? Приберись у кімнаті. Лобстери!
Це постер, на який хтось витратив жахливу кількість часу, що є. Що ж, я навіть не знаю, що сказати.
З кожною лекцією, виступом, інтерв'ю Пітерсон ставав все популярнішим. Вже в травні 2018 року його YouTube канал перестрибнув позначку в 1 мільйон підписників. Та чим ти популярніший, тим більше у тебе критиків. Привіт, я, мабуть, буду першим ютубером, який буде просити не підписатись на Buy Me a Coffee, а відписатись. Як ви могли помітити, відео виходять набагато рідше. Не хочу вдаватись в деталі, чому це так, просто прийміть факт, що відео виходитимуть доволі рідко. Я не покидаю канал, просто у мене нема можливості робити їх з такою ж частотою, як раніше. Подкаст для спонсорів також трохи заглох. Можливо, з часом мені вдасться наймати людей, які допоможуть з виробництвом роликів, але поки що я єдиний працівник цього каналу, це його і гальмує. Як би там не було, я щиро вдячний KK Foundation, Станіславу, Кирилу, Фуджі, Санджінву, а також особлива дяка OZ, Оберсту Кілгору та Folder of Putin за те, що навіть в час затишшя на каналі продовжували мене підтримувати. Мені незручно отримувати гроші в місяці простою каналу, тому, будь ласка, зважайте на вище сказане і вирішуйте, чи влаштовують вас такі умови чи ні. Все, я заговорився. Повертаємось до відео.
Я був найвідданішим прихильником Джордана Пітерсона. Тепер я думаю, що він небезпечний.
Бернард Шиф, колишній професор психології в університеті Торонто та колишній друг Джордана Пітерсона.
Що мене надзвичайно засмутило, це його зневага щодо студентів та поляризація в час, коли ще більший розподіл суспільства не покращував ситуацію. Я зателефонував йому і сказав: знаєш, я дуже засмучений тим, що ти робиш. Наступного ранку він позвонив у 8:00, і він каже: Берні, ти не розумієш, я готовий пожертвувати всім, тому що я справді вірю в те, що я роблю. Я готовий пожертвувати роботою, я готовий пожертвувати всім. А потім він каже: Берні, Темі, це його дружина, приснився сон. Я сказав: добре, який сон? А іноді сни бувають віщими. Про що був сон? На годиннику 5 хвилин до півночі. Це кінець світу, і Джордан тут, щоб врятувати нас від всього. Я досить добре знаю Джордана. І я кажу: гаразд, Джордан, тут справді нема про що розмовляти. Я поклав слухавку. Я дивився, що він робить, мені здавалося, що він стає все противнішим або злішим, і я думав, що немає причин для розмови. Тому що я знав, що доступу до Джордана немає, крім як сказати: Джордан, ти робиш чудову справу, і я вірю в те, що ти робиш.
Шиф написав статтю для видання The Star. В чтиві колишній професор розповідає, як познайомився з Джорданом, особистими зусиллями допоміг йому влаштуватись в університеті Торонто, подружився з ним, підтримував Пітерсона та як доволі швидко розчарувався у своєму виборі після вибуху популярності Джордана в 16-му році. За словами Бернарда, герой сьогоднішнього відео почав перетворюватись в небезпечного лідера розлючених мас, яких він досліджував десятки років. Джордан чудово розуміє, на яких струнах треба грати, щоб це відгукнулось в натовпі радикально правих активістів. І хоча сам Пітерсон не вважає себе правим, абсолютна більшість його послідовників є саме такими. Також Бернард розповів цікавий факт про Джордана. Ще за декілька років до вибуху популярності Пітерсон розповів Шифу, що хоче купити церкву. Спочатку здалося, що церкву перетворять на житлове приміщення. В той час в Торонто був такий тренд, однак Джордан одразу ж пояснив, що церква потрібна саме для проповідей. Пітерсон хотів відкрити церкву і виступати в ній з проповідями кожної неділі. Не знаю, як вас, а мене такий факт доволі насторожує. Очевидно, що Джордану Пітерсону подобається виступати перед публікою, але власна церква, віра у сон дружини, де професор рятує світ, це вже, скажімо, не зовсім нормально. Вельми іронічна ситуація, адже Пітерсон сам розповідав у своїх лекціях, як люди робили жахливі речі, щиро вірячи, що вони роблять благородну справу. Я не стверджую, що Джордан зробив щось жахливе, але мені здається, що він став заручником власних ідей.
Юнг стверджував, що не люди мають ідеї, а ідеї мають людей.
Наляканий домінацією лівих поглядів на Заході впродовж останнього десятиліття, Джордан переконаний, що рятує цей світ від нашестя марксистів. Однак, демонструючи радикальні прояви будь-якого політичного крила, можна делегітимізувати його. Показуючи крики ультралівих феміністок, можна сказати, що ліваки – це пухлина сучасного суспільства, та такого самого висновку можна дійти, побачивши, що витворяють радикально праві активісти. Західне суспільство, а особливо Північна Америка, є прикладом того, як існування двох протилежних політичних ідей в суспільстві неминуче призводить до конфлікту. І добре, якщо цей конфлікт залишається словесним, не переходить у насилля. Взагалі-то дискусія – річ корисна, в її ході може народитись істина. Однак суперечки лівих та правих дуже рідко схожі на дискусію. Зазвичай це марні спроби переконати людину навпроти в тому, що вона не права, або більше того, спроби виставлення співрозмовника невігласом за допомогою складних речень, тверджень, що не мають емпіричного підтвердження, або маніпуляції фактами. Конструктивна дискусія далеко не завжди можлива, але коли ви бачите шанс адекватного обміну думками і шанс того, що вас і вашого співрозмовника не лише вислухають, а й почують, будь ласка, скористайтесь цим шансом.
Джордан Пітерсон – складна людина. З одного боку, він надзвичайно освічений професор, талановитий оратор та просто людина, якій не байдуже на те, що відбувається в суспільстві. А з іншого, він занадто впевнений у своїй правоті, використовує свої знання з філософії, психології, релігії і не тільки щоб переконувати людей у своїх твердженнях, а часом у тому, щоб подавати своє припущення як доведений факт. З такою ж впевненістю Пітерсон коментував війну Росії проти України, або, як він її назвав, громадянську війну на Заході. Ось лише декілька прикладів абсолютного нерозуміння ситуації з боку Джордана.
Проукраїнський уряд застосував постійно зростаючі драконячі мовні обмеження щодо російськомовних українців на північному заході країни. Україна має величезні та відносно нещодавно відкриті, приблизно у 2010 році, власні ресурси нафти. Зокрема, навколо Каспійського моря та на північному сході. Пам'ятаєте Голодомор? Ви хоч знаєте, що це було?
В цьому ж відео Пітерсон згадує про велику русську літературу, розповідає про те, що у Путіна і росіян є свої логічні причини нападати на нас, звинувачує у всьому Захід, одним словом, цитує російську пропаганду. Для більшості свідомих людей ця лекція або радше маячня стала причиною падіння Пітерсона як інтелектуала або просто як адекватної особи. Джордан не проти України, він проти західного світу, проти цінностей, які там наразі домінують. А хто ще ненавидить Захід? А, точно, русскіє. На думку Пітерсона, Росія залишається чи не єдиним оплотом традиційних цінностей в сучасному світі. Саме тому він їй симпатизує. До того ж, Джордан вірить у міф про нездоланність Росії і Путіна.
Ми все одно не можемо перемогти Володимира Путіна.
Як і з Вімом Хофом, ми знову опинились у ситуації, коли, здавалося б, розумна, мотивуюча людина має настільки багато суперечливих, а вкупі з російською пропагандою відверто хворих ідей, що на них неможливо не звертати увагу. Для тих, хто картає себе за те, що слухав або ще й досі слухає лекції Пітерсона, у мене є що сказати. Любити окремі ідеї не означає любити людину, яка їх висловила. Чи затьмарюють пропагандистські теки Пітерсона про російсько-українську війну всю користь від його лекцій і промов для людей, що загубились в житті, вирішувати вам. Однак я б все ж таки радив не толерувати таких персонажів, як Джордан Пітерсон, оскільки доволі легко потрапити під їхній вплив і дослухатись не лише до життєвих порад, а й до політичних. В підсумку ми маємо сумну історію, історію розчарування. Адже, здавалося б, зі своїми знаннями про устрій тоталітарних держав, підвішеним язиком та багатомільйонною аудиторією Пітерсон міг би бути чудовим рупором антиросійської пропаганди. Однак, в силу вище перерахованих причин, він обрав темну сторону.
Ми знову переконались в тому, що західний інфлюенсер не дорівнює хороший інфлюенсер. Тому насамперед треба покладатись на самого себе. Як от, до прикладу, зробив Назар, який за 1,5 години виконав минулий виклик 1001 раз. Інші учасники спільноти також долучились і більшість пройшли це випробування. А зараз я запускаю новий виклик під назвою «Ідеальний тиждень». Суть в тому, щоб прожити один тиждень так, як ви б хотіли жити в ідеалі. Детальніші умови будуть в закріпленому коментарі. Тим, хто приймає челендж, скажу лише одне, що виклик починається з моменту, коли ви почули про нього. Тобто зараз.
Stand up and show them why you're better!